Так, тема сьогоднішньої лекції у нас з вами повірки та юстування теодолітів. І ми з вами розглянемо чотири основних повірки. Це повірка циліндричного рівня, повірка колімаційної похибки, повірка сітки ниток і повірка горизонтальної осі обертання зорової труби. Ми з вами познайомимося, як виконувати, які вісі є у теодоліта і яка між ними повинна бути залежність, да, перпендикулярність яких відповідних вісей повинна бути завжди під час виконання будь-яких вимірів теодоліта, для того, щоб не допускати виникнення різного виду помилок. Ну, давайте розглянемо, які ж вісі є в теодоліту. Якщо ми з вами через циліндричний рівень проведемо уявну лінію, то тоді ми з вами отримаємо вісь циліндричного рівня. Через зорову трубу теодоліта ми також можемо через окуляр і об'єктив провести лінію, яка, ну, ви вже <laughs> бачите, да, що деякі вісі, тут прямо видно їх перпендикулярність одна до одної. Наприклад, вісь циліндричного рівня, вона повинна бути перпендикулярна ось цій жовтій лінії, це отвесна, да, відвісна лінія, вісь обертання нашого приладу. Між ними повинен бути кутик 90 градусів. І також ми бачимо, що ось ця червона лінія, це візирна вісь зорової труби, вона повинна бути перпендикулярна осі оберту нашого приладу. І ще є горизонтальна вісь оберту самої зорової труби, да, бо в нас зорова труба, вона обертається навколо своєї осі 60 градусів, і саме завдяки цьому ми можемо з вами змінити круг праворуч і зробити круг ліворуч. До речі, на руку, яка в мене зараз? Круг ліво чи круг право? Ось ми з вами дивимося. Хто підскаже?
Праворуч.
Круг правий.
Праворуч, да, звісно, права рука у нас ось тут, і тут ми бачимо з вами вертикальне коло. Це правильно, ви молодці. І ще у нас є з вами, ми з вами знаємо, да, що корпус теодоліту, він обертається навколо ось цієї жовтої лінії, навколо осі обертання на 360 градусів. І зорова труба, як я вже казала, також на 360 градусів обертається навколо вісі оберту зорової труби.
Тепер давайте подивимося, в якій перевірці ми можемо що саме перевірити з вами щодо розташування цих вісей. На даному слайді я вам розмістила одразу 4 таких повірки, і далі ми детально з вами їх розглянемо. І отже, наша перша перевірка – це вісь циліндричного рівня повинна бути перпендикулярна вісі оберту приладу. Да? Ось ця синенька вісь повинна бути перпендикулярна ось цій жовтій вісі. Як же нам з вами перевірити цю повірку, провести? Ну, по-перше, ми з чого розпочинаємо роботу? У нас є циліндричний рівень, і нам необхідно його встановити таким чином, щоб він був паралельним двом будь-яким підйомним вінтам. У нас три вінта підйомних, ми паралельно будь-яким двом із них повинні розташувати, ну, таким чином обернути наш теодоліт. Що далі ми робимо? Ми з вами обертаємо одночасно ось ці два підйомних гвинта, паралельно яким циліндричний рівень розташований. Ми їх обертаємо в протилежні напрямки, да, двома одночасно, не по черзі, спочатку один, потім інший, а одночасно. Таким чином, щоб наша бульбашка рівня знаходилася в нуль пункті, тобто була посередині, да? Не відхилена в якийсь бік, а наша мета – виставити її рівно в центр. І далі ми з вами, наша задача в тому, щоб куди б ми не повернули наш теодоліт, бульбашка циліндричного рівня повинна бути завжди в нуль пункті, всередині знаходитись, в цей бік або в цей бік. Ну, зараз ми його в такому положенні виставили. І ми з вами робимо оберт нашого приладу на 180 градусів. І спостерігаємо, як змінить своє положення бульбашка рівня від бажаної позиції, від позиції 0 пункт. Якщо вона в нас залишається, все добре і взагалі ніяких питань немає. А якщо ж, наприклад, бульбашка в нас відхиляється більше, ніж на одне ділення, то тоді необхідно подивитися, на яку величину вона відхилилася, і зробити відповідні маніпуляції. Що ми будемо з вами робити, щоб виконати юстування, да, виправлення цього положення? Ну, по-перше, на половину дуги відхилення ми повинні з вами застосувати спеціальні виправні гвинти рівня. Якщо ви подивитесь на циліндричний рівень, то у нас збоку є спеціальні такі отвори, і в комплекті з теодолітом йде спеціальна шпилька, і ви можете повернути, да, використовуючи ось ці шпильки і виправні гвинти, повернути бульбашку рівня на місце на половину дуги відхилу її від середнього положення. А іншу половину ми з вами повинні виправити за допомогою підйомних гвинтів.
Підйомними гвинтами ми повертаємо на половину відхилення, а іншу половину відхилення за допомогою спеціальних виправних гвинтів рівня. Ось таким чином. Але на цьому, звісно, не закінчується наша робота, бо ми повинні бути впевнені в тому, що ми все з вами правильно зробили. І отже, ми з вами для контролю цю перевірку повторюємо, але вже обираємо іншу пару підйомних гвинтів і робимо знову ж таки паралельно циліндричний рівень цій парі гвинтів, приводимо бульбашку рівня в нуль пункт, обертаємо знову ж таки і дивимося, чи вона залишається весь час в нуль пункті бульбашка циліндричного рівня, чи вона знову буде відхилятися. Тобто, взагалі, можливо, коли ви помічали, коли під час практичних або лабораторних робіт ви працюєте з теодолітом і намагаєтесь виставити бульбашку рівня в нуль пункт, то не завжди з першого разу у вас це вдається зробити. І такі дії ви повторюєте, я маю на увазі не саму повірку, да, а коли ви виставляєте рівень, декілька разів. І з кожним разом у вас відхилення бульбашки від нуль пункту буде все менше і менше. Тобто це такі дії, просто тут необхідно тренування, щоб це все зробити. Але якщо у вас будуть дуже великі відхилення, то, <clears throat> звісно, ми з вами не можемо без юстування обійтися. І, <clears throat> отже, саме завдяки цим діям ми можемо з вами призвести вісь циліндричного рівня, щоб вона була перпендикулярна осі оберту нашого приладу. <clears throat> Ось така перевірка. Наступна наша перевірка, відповідно до слайду, це є <clears throat> перевірка візирної вісі зорової труби, щоб вона була перпендикулярна вісі оберту нашої труби. Ну, давайте ще раз подивимося. Да? Візирна вісь зорової труби перпендикулярна вісі оберту зорової труби. Між ними повинен бути кутик 90 градусів. А що, якщо в нас не буде цього кута? А тоді в нас буде виникати колімаційна помилка, тобто відхилення візирної вісі від горизонтальної осі оберту труби на якийсь кутик. Да? Вона буде не в такому положенні, а буде в деякому положенні знаходитися. І ось це відхилення буде не що інше, як колімаційна помилка, яка буде впливати на всі наші, ну, негативним чином, на всі наші виміряні горизонтальні кути, про які ми сьогодні також з вами будемо говорити на наступній лекції. Як її визначити, ось цю колімаційну помилку?
Ну, по-перше, нам необхідно обрати десь на стіні, або якщо ми на місцевості з вами виконуємо якусь віддалену точку, але вона повинна бути добре видима для нас. І, знову ж таки, ця точка повинна бути розташована таким чином, бажано, щоб лінія візування знаходилася, ну, приблизно в горизонтальному положенні, не під якимось там кутом, да, вверх або вниз нахилена, а бажано, щоб вона була горизонтальна. Тепер ми дивимося, у нас з вами зараз круг праворуч, да, права рука ось тут розташована, і нам необхідно зняти відлік лише за горизонтальною шкалою теодоліту. Як знімати відліки, ви вже знаєте, ви всі навчилися, ви всі молодці. Ми з вами зняли відлік при крузі праворуч. Ну, нехай це буде відлік 198 градусів 33 хвилини. Що ми далі з вами робимо? Далі ми з вами наводимося на ту ж саму точку, але тепер не при крузі праворуч, а вже при крузі ліворуч. Тобто ми міняємо, да, переводимо зорову трубу через зеніт, обертаємо теодоліт і на цю ж саму точку наводимося вже при положенні круг ліворуч. Ну, шкалою знімаємо відлік, і цей відлік, ну, нехай буде 18 градусів і 30 хвилин на одну і ту саму точку. Це дуже важливо. Тепер, що ми робимо з цими двома відліками? Нам необхідно ці значення підставити у формулу і знайти це колімаційна помилка. Вона буде знаходитися за формулою круг ліворуч мінус круг праворуч плюс-мінус 180 градусів поділено на 2. В нашому випадку круг ліворуч – це 18 градусів хвилин. Ми від цього значення віднімаємо 198 градусів 36 хвилин. І який перед нами постає питання, який же нам знак з вами прийняти, плюс чи мінус, взяти додатнє значення чи від'ємне? Так ось, знак ось тут буде залежати від різниці круг ліворуч і круг праворуч. Наша задача, щоб колімаційна помилка взагалі дорівнювала нулю, да? Ну, це такий ідеальний випадок. Тому, якщо в нас, ми бачимо, буде від'ємне значення, як в даному випадку, да, 18 градусів 30 хвилин мінус 190 градусів 36 хвилин, в нас буде від'ємне значення, то в даному випадку ми повинні прийняти знак плюс, плюс 180 градусів. Якщо б у нас, наприклад, це був круг ліворуч, а це круг праворуч, то тоді б ми мінус 180 градусів застосували в цій формулі. Да? Ось я для вас розписала, як це повинно бути виглядати. І що ми з вами отримали? В результаті ми ще поділили навпіл з вами результат, усереднений такий знайшли. І наше значення колімаційної помилки склало 0 градусів зі знаком мінус. Да? Ну, тут різниці немає, додатнє воно чи від'ємне. Нам головне з вами подивитися на кількість хвилин, що ми з вами отримали, да? Або навіть кількість секунд може бути. І в нас вийшло 3 хвилини.
І для різних теодолітів ось ця помилка, вона варіюється в різних межах. Вона залежить від точності нашого приладу. Якщо, наприклад, у нас з вами буде теодоліт, давайте з вами розпишемо, да, для того, щоб було більш зрозуміло, 2Т30П з тим теодолітом, з яким ви в основному працюєте. Це технічний теодоліт технічної точності, і точність виміру горизонтальних кутів у нього 30 секунд, да, відповідно. Так ось, колімаційна помилка, яку ми знайшли для цього саме теодоліту, вона не повинна перевищувати подвійну точність цього приладу. Тобто це повинно бути менше або дорівнювати. Зараз я вставлю ці значення. Так. Подвійної точності. Тобто подвійна точність це буде 60 секунд, відповідно. Або можемо написати менше воно повинно бути, ніж 1 секунда. Це для цієї моделі. Ну, ми бачимо, що в нас вийшло 3 хвилини, тому тут просто потрібно робити юстировку. Якщо, наприклад, у вас теодоліт Т2, тут же точність виміру горизонтальних кутів буде 2 секунди, то тоді допуском колімаційної помилки буде не більше, ніж 4 секунди. 2 помножити на 2 буде 4. Для теодоліта Т05, ну ми такі вже високоточні з вами беремо, да, і на майбутнє ви будете з ними також працювати, то цей допуск буде ще менше, да, пів секундочки в нас точність, і отже буде не більше, ніж 1 секунда колімаційна помилка. Ну і так далі. Я думаю, що ви зрозуміли сам принцип таких допусків для значення колімаційної помилки. І отже, просто запам'ятати, що не менше, ніж одна хвилина, ні, так не можна. Ми повинні з вами кожен раз дивитися на точність нашого приладу. Але ж тут все очевидно, і ми бачимо, що без юстування ми ніяк з вами не зможемо обійтися. Як виконують юстування? По-перше, нам необхідно зробити таким чином це юстування, щоб колімаційна помилка була врахована і, ну, скажімо так, знищена, да, і не впливала на будь-які наші горизонтальні виміри, на відліки по горизонтальній шкалі. Що ми для цього робимо? Ми ось це значення колімаційної помилки запам'ятаємо з вами, і нам необхідно ввести його у наш відлік. І для цього ми обчислюємо виправлене значення. Да? Тобто таке значення, яке б в нас було без впливу ось цієї колімаційної помилки. У нас є з вами значення кутів круг ліворуч, круг праворуч. По горизонтальній шкалі ми з вами знімали відліки. Ось тут, да, записували з вами ці значення. І тепер ми з вами вводимо в одне з них. Ну, як правило, ми з вами повинні ввести це значення, ну, бажано в останній відлік, да, який ми з вами брали. Ми спочатку круг праворуч, а наостаночок круг ліворуч навелися. Тому ми будемо вводити саме в круг ліворуч це значення колімаційної помилки. Як його вводять? Для цього ми з вами кількість градусів, воно ж в нас залишається незмінним, залишаємо, а наші хвилиночки, да, ось ці 30 хвилин, а з кругу праворуч у нас 36 хвилин вийшло. Ми з вами додаємо і ділимо навпіл. І в нас виходить 18 градусів 33 хвилини. І, відповідно, ми повинні з вами встановити ось такий виправлений відлік на горизонтальній шкалі при наведенні на цю ж саму точку при положенні круг ліворуч. Що далі ми робимо з вами? Ну, звісно, що зображення ось цієї точки в нас зміститься в ту чи іншу сторону, і нам необхідно буде повернути сітку ниток таким чином, щоб наша точка повернулася на ось це хресті сітки ниток. І саме для цього у нас є з вами, якщо ми знімемо з вами захисний ковпачок на зоровій трубі, то ви побачите ось такі випавні гвинти. Їх у нас 4, зверху, знизу, ну знизу ми не бачимо, да, з вами в такому положенні, зліва та справа. І знову ж таки, за допомогою шпильки ми з вами гвинти і, дивлячись в зорову трубу, зробити невеличкий ось цієї сітки ниток. Але ж не переусердствувати, да, а повернути на таку величину, щоб у нас, знову ж таки, було зображення ось таке, да, точне наведення на ціль, на нашу точку, щоб сітка ниток повернулася на місце, і при цьому, щоб в нас відлік був саме такий, який ми з вами виправлений відлік обчислили.
Тобто, щоб він був вже не 18 градусів 30 хвилин, а 18 градусів 33 хвилини. Або там інший, який ви розрахуєте. Саме ось таким чином ми повинні з вами працювати. Після цього ми закріплюємо ось ці виправні гвинти і одягаємо захисний ковпачок. І знову ж таки, щоб бути впевненими, що все добре, ми повинні з вами повторити цю перевірку і впевнитися, що дійсно колімаційна помилка вже нам не заважає виконувати наші спостереження. Наступна наша перевірка – це перевірка горизонтальності сітки ниток. І ми з вами знаємо, в нас є горизонтальний штрих, в нас є вертикальний штрих, відповідно, вони повинні бути в ось такому положенні. Між собою заводом-виробником гарантована перпендикулярність вертикальної та горизонтальної вісей, тобто між ними 90 градусів кут, але ось нахилена, що ми візуально з вами, навіть не роблячи ніяких перевірок, це побачите. Да? Інколи вона на невеличкий кутик повернута, да, в цю сторону або в цю сторону, а іноді ну, дуже це очевидно побачити, що щось там не так. Як нам виправити сітку з ниток? Знову ж таки, ми з вами щойно говорили про ці дії. Як взагалі нам визначити? Є декілька методів. Ну, найпростіший метод, якщо ми з вами будемо десь підвішувати висок, отвес, да, і наводитися на цей отвес там, верхнім штрихом, і потім опускати зорову трубу і спостерігати, чи буде наш вертикальний штрих відхилятися від цього ниті виска, чи він буде залишатися на місці. Або відхилятися він повинен не більше, ніж на товщину цієї сітки ниток. Якщо все добре і в нас точка залишається на місці, то, відповідно, ця перевірка виконана. Якщо він відхиляється, і ви бачите, да, ось ви навелися, ось ваша нитка виска, і ви бачите, що тут у нас співпадає, і потім у нас відхиляється, відхиляється, то, звісно, необхідно буде возвращати на місце, да, ось цю сітку ниток. І другий спосіб, це ми перевіряли з вами вертикальний штрих, можна перевірити горизонтальний штрих. Ми наводимося з вами на якусь точку одним кінцем сітки ниток, і потім навідним гвинтом горизонтального кола ми будемо обертати з вами наш теодоліт дуже плавно і спостерігати, ось ця точка вона буде залишатися на місці, чи вона буде якось сходити з цієї лінії. Ну, звісно, якщо наша сітка ниток якось повернута, то ми будемо бачити, що точка не буде вже знаходитися у кінці цього горизонтального штриха на місці на своєму. І тому достатньо перевірити або вертикальний штрих, або горизонтальний штрих, лише один з них, бо між собою вони обов'язково горизонтальні і гарантується, ну, така перпендикулярність цих вісей між собою заводом-виробником. Так, ну і як робити, знову ж таки, нагадую, у нас ми знімаємо захисний ковпачок, і далі ось в такому вигляді ми не бачимо цих гвинтів, ось цей захисний ковпачок, він дуже легко відкручується, ми його знімаємо і бачимо знову ж таки такі виправні гвинти сітки ниток. І потім шпількою ми послаблюємо ці гвинти, і далі робимо невеличкий оберт, ми дивимося, коли крутимо, куди, щоб ще гірше не зробити ситуацію. І потім, коли все добре, ми знову ж таки завинчуємо ці гвинти і наводимося на точку, повторюємо цю перевірку, і щоб бути впевненими, що все в нас добре і все вийшло. І остання четверта перевірка, вона називається вісь оберту труби повинна бути перпендикулярна вертикальній вісі оберту приладу. Тобто, да, ось у нас в нас між собою ця вісь повинна бути перпендикулярна вісі оберту зорової труби. Да, перпендикулярність цієї і ось цієї точку високо розташовану. Ну, десь приблизно, щоб цей кутик був від 40 до 50 градусів. І що ми робимо? Ми на цю точку будемо з вами двічі наводитися при положенні круг ліворуч і круг праворуч, і потім проєктувати, опускати до горизонтального положення зорової трубу. Зараз вона нахилена під цими кутами, а далі ми будемо проєктувати, і ми розуміємо, що якщо все добре і ці вісі між собою перпендикулярні, то, відповідно, ми повинні з вами повернутися в одне й те саме місце, да, спроєктувати. А якщо ж в нас ось не перпендикулярні, то, відповідно, ми кожен раз нову проекцію цієї точки отримаємо з вами. Ось виглядає наша марочка на стіні. Ми зараз з вами наводимося, в мене круг праворуч, да, бо тут права рука. Я наводжусь на цю марку і потім проєктую її вниз до горизонтального положення зорової труби. І мені необхідно якось відмітити на стіні, там, або хрестиком, або там, крейдою, або, можливо, там якусь наліпити ще додаткову шкалу, щоб подивитися відхилення.
Ось у нас вісь зорової труби, вона паралельна, да, в нас наведенню в такому положенні, і ми з вами спроєктували і поставили хрестик. Ну, звісно, що він повинен бути такий тоненький, не перевищувати ось цього відхилення в проекціях. Далі ми з вами обертаємо алідату на 180 градусів, ми змінюємо з вами круг праворуч на круг ліворуч, переводимо через зеніт зорову трубу, ми бачимо, да, вже в нас круг ліворуч став. І виконуємо ті ж самі дії. Наводимося на цю ж саму точку і проєктуємо вниз. У нас вже є один хрестик позначений, положення цієї точки на горизонтальній вісі. І тепер ми проєктуємо з вами і намічаємо, де буде ця точка при положенні круг ліворуч. Ось тут така тоненька лінія червона, можливо, ви не бачите, да, що в нас з вами вийшло. Так, ну і дивимося. Ось в нас, <laughs> ну, трішечки не співпало, да, ці два різні хрестики, бо в нас повинно бути в одному і тому самому місці. І тепер наша задача подивитися, а яка ж різниця між цими двома місцями, да, проекціями першої точки і другої, проекції при крузі праворуч і при крузі ліворуч. В нас є на сітки ниток, можливо, ви помітили, такий бісектор, тобто подвоєний штрих внизу, бачите? І якщо ось ця відстань між цими двома точками перевищує, ось я червоним кольором вам виділила, перевищує відстань між бісекторами, то тоді необхідно виконувати юстування. Тобто в нас не виконується умова перпендикулярності вісі оберту приладу з горизонтальною віссю оберту зорової труби. І тут такий дуже цікавий момент, звертаю вашу увагу, що саме ця перевірка щодо перпендикулярності цих вісей, якщо вона не в допусті, то юстування, на жаль, ми з вами в аудиторних умовах виконати не можемо. І необхідно тоді наш прилад відносити у геодезичну майстерню, де спеціаліст вже виконає за нас цю юстування, і ми можемо з вами надалі працювати з нашим приладом. Я вам всім дякую за увагу. Будь ласка, якщо є запитання щодо перевірок та юстувань, задайте мені зараз ці питання.